Я не знаю, як у вас, але ось цей папірець, він мене мотивує.
А тут несподівано краса.
Ти будеш з мамою цілуватися? Чом мамі будеш давати? По чому?
Балдеж.
Ой, ті боже. Ой, ті боже. Вчора дзвонила в лікарню, щоб Всім привітики! Це новий влог. Я люблю закінчувати роботу в 3. Ну, звісно, що зараз без 20 4, і я тільки йду додому. Зайшла в наш магазинчик, купила слив, нектаринку, купила два яблучка. Вчора дзвонила в лікарню, щоб таблетки мені, як то сказати, виписали код рецепти, в общем. Ці таблетки з X я маю по рецепті, хоча їх можна купити і без рецепта, але тільки 7 штучок. Пластинка на 7 штук. А от тут 84 таблетки. Коштують вони 11,74. Да? А ті 7 таблеточок коштують без рецепта 12 злотих. Різниця, да? Бо коли по рецепту там платиш якийсь тільки відсоток, а решту платить держава, я так розумію. От, а ці інгалятори, які я маю, Асаріс, вони взагалі коштують щось там більше сотки, а я за них тільки плачу 3 з чим-то. От. Тому представте, яка різниця, да? От, це те, що я маю кожного дня вживати із своєю астмою. Так, що нам тут дали? Газетку. О, за світло прийшло. Цікаво, чи підняли. Зараз подивимося, що тут. Що тут нам прийшло? За світло, до речі, ми платимо раз на 2 місяці. А за газ раз на 2 місяці. За воду раз на 3 місяці, раз на квартал. От. За квартиру раз на місяць. <laughs> Що ж ти мені?
От так як завжди, завжди. 178 злотих. Плюс-мінус. Говорили, за світ піднімуть. Надіюсь, нашу квартиру це не коснулося. За світло 180 злотих за 2 місяці. В принципі, нормально, це з тим урахуванням, що ми в минулому місяці кондьором шмалили практично кожен день. Це на це не впливає. <laughs> Я не знаю, чи він так мало їсть, бо і взимку ми так платимо, і ось влітку так само. Зараз зустрічаємо заю. А де мій хлопчик? Де мій хлопчик? Де хлопчик мій? Заспаний? Привіт! Вітатися будемо? Будемо вітатися? Будемо вітатися. Ой, ну нарешті. Іди обніматися, іди цілуватися, іди цілувати, іди маму поцьомай, не потягуйся. Іди, іди маму поцьомай. Ой, ти моя буся, іди маму поцьомай. Маму поцьомай. Ідеш маму цьомать? Моя зая. Він лапи вилизе. Ти будеш з мамою цілуватися? Чом мамі будеш давати? Почомай маму. Іди почомай. Іди, маму чомай. Як ти маму чмихаєш. Іди почомай. Іди почомай маму. Почомай маму. Почомай, почомай маму. Почомай. Чомнеш маму? Почомай. Ну почомай. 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 Бадік уже на поготові. Вдягнула йому жилетку, тому що у нас, ну, зараз, до речі, немає, але я хотіла з ним іти гуляти, поки Коля ще на роботі, бо він ще на роботі залишився, бо працює сьогодні, ну, в холодильнику. Я хотіла з ним піти гуляти, але я тільки зібрались і почався дощ. Через 20 хвилин я почала готувати, думаю, зготую і якраз дощ закінчиться. Я тільки почала готувати, Коля мені дзвонить, що він уже додому їде, щоб вдягнула бадіка, бо дощ іде. Я його вдягнула і дощ закінчився, представте. От. А я тут готую гречуню собі. Ну, в принципі, мені нормально. Залітає.
Гречунька і філешка 100 грамів. Тут вже одна порція філе зварилася. Просто з солю. Нормально, я ще якогось пікантного соуса зверху ляпаю. Це не дуже корисно, але ну, що ж зробиш? <laughs> Не все ж корисне їсти. Гляньте, до речі, ось як у мене орхідея розквітла. Яка гарна. До речі, на відео вона якась жовтіша трошки, вірніше, помаранчевіша така. А вживу вона ось така. Бо ця дуже світла. Можливо, так просто світло падає. Потім у мене ще одна розквітла. Ось, гляньте, яка. Гарна дуже. У мене була тут ще така фіолетова, темно-фіолетова, але чомусь вона дуже швидко здохла, не знаю. Ай, дохнуть орхідеї, як не знаю, де, ось бачите, тут, наприклад, ось малютка всипилася. Ой, у мене, до речі, таке перший раз. Ой, якимсь хорошо, якимсь ні, ось взагалі не розумію, що дуже м'ягенькі листки, але корінці нормальні, думаю, що здохне, хоча ось нормально росте, не розумію взагалі таке перший раз. Це після того, як на неї ж пошпарило сонце, і вона така м'ягенька зробилася. Ну, явно, що їй не... Хоча ось ця теж, напевно, на них все що сонце шпаре, і вони такі, бо, ну, найліпше, напевно, ось ця себе почуває. Та, що дітку викинула, ця нормально, можливо, її треба переставити. Це теж у мене дітка, хоча, не знаю, пару листків скинула, хоча теж он там, ой, вилазить ось, да. Це теж в мене дітка, тільки вона не так на цьому корінці була, а тут поряд виросла три. Одну я не врятувала, а одна ото перейнялася. Ну, в общем, нових не докупляю. Залишилося у мене скільки? 2, 4, 6, 7 орхідей. Не знаю, подивимося. Якщо не виростуть взагалі. Коротше, ростіть мені. Бо якщо ви попропадаєте, вам капздець, я вам кажу. Других не буду купувати орхідей, повиносимо оце каміння і буде тут просто кондиціонер стояти. Все. Так що я вас лякаю, не будете рости, вам капздець. А оця, наприклад, квітка, да, себе гарно почуває, вона почала знову рости. Я тут щось її підколювала, підколювала, але вже Ой, немає. Ось отак видніше. Я її тут попідколювала, підколювала, да? Ось. Але вже немає її як підколювати. Покрутила, покрутила. Треба мені, не знаю, знову її заколювати якось. Не розумію, чи ще одну шпажку додавати. <laughs> Не знаю, що робити. Ой, цьому дереву теж ліпше стало. Коли я вікно закрила і я його покупала, бонсаю моєму, то всі жовті листки поосипалися. І ось, бачите, новенькі тут вилазять. Тому йому так добре. Банановий хлопець. <laughs> Весь у банані. Та хоч розпробуй. Покайфуй від бананчика. Та яке там кайфувати? Йому якби злупити і все. Все, ми все з'їли. Все. Тепер у мене задача, да? Постійно звітувати вам, да? Що до чого і як. Тому що, ось, бачите, <laughs> ось у мене папірець, на якому все написано. Треба відзначати дні. Мені це подобається. Я не знаю як, я не знаю, як у вас, але ось цей папірець, він мене мотивує. Я бачу тільки один плюсик і свою вагу. До речі, вона із зими не дуже змінилася. Тому, в принципі, я думаю, що це через те, що зранку я завжди п'ю на роботі коктейль, а ввечері пережираю, да? І, в принципі, вага не росте через те, що плюс-мінус влажу свою норму, калорійну норму, але це не вистачає для того, щоб худнути. Це вистачає для того, щоб не поправлятися. От, намішала тут протеїн. Ось він, перепрошую, коктейль і протеїн свій. І не знаю, можливо, я добавлю Файбербусту до цього всього, але хай трішечки розбухне коктейль, а можливо і ні. Я не знаю. Бо це клітковина наша, і вона дуже-дуже смачна. Вона дуже подібна до морозива якогось розтанувшого, такого, як сколотати її, да? І от, казалось би, да, тут всього 19 калорій, плюс у мене тут, я сьогодні лічила молоко, 60 калорій, да? От в цій порції буде, ну, хай плюс-мінус 80 калорій, да? І ви після цих 80 калорій просто повна, як слон. От калорій мало, а вона розбухає в желудку, да, на стінки желудку, і у вас повне відчуття ситості. Це може бути вашим перекусиком, я дуже часто, до речі, цим перекушую. От, дуже часто додаю до коктейлів. І чому взагалі я задумалася над тим, що мені потрібно додати його до коктейлю, бо вчора я випила коктейль, напевно, в 6 чи 7, і сьогодні я проснулася дуже голодною. <laughs> Ну, представте, я звикла переїдати, да? А тут опа, кнопка. Вип'ю просто шоколадний коктейль і з'їм з пару сливок, да? Поки коктейль буде настоюватися. А ще, до речі, треба пробаланс мені випити. Сьогодні ще 2 таблетки, а завтра я почну 3 пити. І зараз пробаланс, а потім після їжі або під час їжі нашу супер омегу. Одну таблеточку. Давайте це з вами зробимо сьогодні 3 число. І сьогодні плюсик харчування. Вода, я не знаю, скільки мені тут склянок намалювати. Давайте, не знаю, хоча б 4 склянки води, да? Нехай у мене тут буде. Я не знаю, скільки я сьогодні випила. Одну склянку маленьку. Але, можливо, я іще буду пити воду, тому плюсик над водою не ставлю, хоча це теж дуже важливо для мене. Педюнчик лежить. Ранок. Прохолодно, тому що у нас був дощ. Як мене ж задовбала ця вже погода, в сенсі, що зараз у нас тут 15-20 градусів, а потім буде знову під 30. Да, це все мазури. У мене тут гель асої ранковий. До роботи взяла полуничний коктейль, молоко Баночку вже помила. Помила, тому що у нас натуральний продукт, і якщо його зберігати не в холодильнику, то він скисне, зацвіте. Так же само, якщо не вимити оці всі залишки, які там були в баночці, вони теж поцвітуть. А чому я це все помила? Тому що я збираю знову пляшечки. Кришечка сюди йде. Звісно, що це не всі кришечки, які я випила, але я їх почала не зразу збирати. Прикольно, коли дивишся на такі якісь кришечки, да? Або прикольно, коли дивишся на ці всі баночки і розумієш, що ти став здоровіше. Ось. Все, я буду пити. І йдемо на роботу працювати. Ой, ти боже, ой, ти боже, ой, ти божечко. А де папа? А де папа? Де папа? Де папа? Де папа, де як жопкою метеля?
Що хочеш? Що хочеш? Ідемо посидимо. Ходи.
Хто це тут понарозкидав, Баді? Хто не понарозкидав? Він так і хоче, щоб ти його почухав.
Давай. Ходи, ходи.
Ой-ой-ой, дубка, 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 дубка. Прийшли з роботи. У мене сьогодні лінивий день, і у мене не монтувати, не готувати. А завтра мені і монтувати, і готувати, і завжди в мені бореться дві людини, щоб почати монтувати влог. Я така кажу, ні. Ліпше відпочивати, друга людина каже, і я відпочиваю. Але чоловік пішов з Баді, і ось дивіться, <laughs> вже третій день їсть пельмені. Каже, що хоче пельмені. Ну добре. І попросив ще омлет. Чи зготую омлет і пельмені, поки він з Баді сходить. Готую. Ось, зараз омлетом залью і сиром зверху, потім притрушу. А сама буду їсти черешню і такий сирочок.
Ну і кава це теж моя. Ще купили для Колі ось таке печиво. У нас таке на вагу є в Україні. Ну, ніби смачне. Смачне, бо вже прийшов з роботи і половинку з'їв одну. Балдеж. Черешеньки. У нас погода не налагодилась. У нас все так же холодно, все так же збирається щось до дощу. Цей тиждень погода не очень. Я трішки ковбаски Колі нарізала, вірніше, я собі трішки нарізала і йому залишила. У нього такий ось омлет вийшов дуже смачний. І пельмешки. Його вечеря. А я дивлюся на Ютубі там обзор готелів в Аланії. <laughs> Це не пов'язано з нашою відпусткою, просто так випало в рекомендацію на Ютуб, то я включила. Я там серіалчик якийсь взагалі-то дивлюся. Поїм черешеньки і будемо відпочивати. А де Коля? А де Коля? А де Коля, Баді? Де Коля? Не там. <laughs> А, він на мене пригонув. Ай, прям мені на шию.
Все, успокойся.
Ой, Коль, мені. Бачиш,
Є. Ти що?
гамно.
Ти що, гамнюк? А?
Він цепляється до нас. Оце йому цілий день лежалося, тепер скучно йому, гляньте.
Ти що, гамнюк малий?
Що він витворяє? А ну не чіпайся, не чіпай. Не, ось не трой, не трой. Йому не інтересно. Ось не. І він до Колі цепляється перший. А ну забери палець. А йому так подобається, щоб його так жмакали. Він не гризе, тільки в рота пальці ото бере.
Але він смішний.
Це...
Так, там якби що, м'ячик.
Що, блядь, будемо кудись нахуй?
Баді, що там таке? Де він є? Де він є? Баді? Де він? А він, диви, ось. Ось він є. Ось мій. Він просто не допетрює, що його можна під ковдри знайти, і він хоче його так вийняти. М'ячик, бадік. У нас дощ почався.
Мішаня, Мішаня, сідай за руль.
Його так злить, що він його не може достати, а це просто під ковдру треба засунутися. А ось він, Баді, ось він. Ось він, диви. Собаки заняття. Хвилин на 10 вже.
Тебе що дропнути? Я опять?
Що він? Де він? Де він? Баді, ось, ось він, ось.
Я пол третій що? П'ятерок.
Дивись, дивись, дивись. <laughs> Зараз і ковдру порве. Ой, так і розвлікаємося.
Ну, може хтось, може.
Ну не рви ковдру.
Возможно.
А цим м'ячиком він грався хвилин 20 тому.
Але вони туди поїдуть, бо вони будуть викупати, що туди некогда.
І він не розуміє, <laughs> що це тут.
Добре, да, я їй трохи п'ятерок не достань.
Ой, я не можу з нього. Баді, ось він. Ось, диви, ось він. <laughs> Тільки подивіться на цього дурелея. Але психушка.
Диви. Гроза є,
Погода не шепче. У нас тільки що прокрапав дощик. А ти будеш скільки гавкати там? Я його відволікаю як можу, <laughs> бо Коля грає, а він не любить, коли Коля грає. Я не знаю чому, але він не любить. Да? Джо? Ой, дівчатка і чоловіки, як мені хотілося сьогодні піджерти. Хоча я сьогодні трішки там пельменю Колі попробувала, 2 чи 3 ковбаски сухенько, як я вам показувала. І так мені на вечір хотілося щось піджерти, але стрималася, насипала свій полуничний коктейль, протеїн і файбербуст сьогодні у мене там. Теж не хочу все закриватися, я випила вже про баланс. І хотіла би з вами закреслити ще один день.
Плюсик 3 дня. Завтра я зважуся зранку, і мені цікаво взагалі, чи є результат. Мені смачного. А вам дякую за перегляд цього відео. Він получився максимально домашній. Ой, дивіться, як там в людей скатертина на вікні. Так сохне, чи від чого то так захищає. Не хочеться з такою погодою нічого, нікуди йти, нічого робити. Прийшли з роботи і чил в телефоні. Я дивлюся там блогерів, влоги їхні. Він до мене приставав, ви вже бачили. Дякую. Підпишіться, хто не підписаний, поставте вподобайку, напишіть свій коментар. І до зустрічі в наступних влогах.
Прийшла на кухню, а тут несподівано краса. Ой, як я вже скучила за цим. Пару днів не було. Красотень. Да. Дуже красиво.